А ми в студії головного за день продовжуємо тему енергетики. Можливо, перший, але поки що єдиний оптимістичний прогноз щодо світла узимку. Міністр енергетики Герман Галущенко на форумі «Енергія бізнесу 2024» заявив, що, можливо, світло цієї зими і не відключатимуть. Цитую, ця зима може минути зовсім без відключень світла, крім звичайних локальних аварій, якщо росіяни не зашкодять уже відновленим або таким, що досі вціліли енергооб'єктам. З нами на скайп-зв'язку міністр енергетики та захисту довкілля у 2019-2020 роках, голова Української асоціації відновленої енергетики Олексій Оржель. Пане Олексію, доброго вечора. Вітання вам зі Львова та слава Україні.
Героям слава, доброго вечора.
Пане Олексію, обговорювали власне заяву міністра енергетики про те, що, можливо, світло цієї зими не відключатимуть, якщо не буде масованих обстрілів. Чи поділяєте ви цей оптимізм? Звісно, зважаючи на оцю таку ключову умову, що обстрілів не буде або вони не будуть успішними.
Ну, насправді є два фактори, які глобально впливають на цю ситуацію. Це перший фактор – дійсно обстріли, а другий фактор – це навантаження на систему і яка погода буде. Тобто, якщо в нас буде мінус 10, мінус 15 десь протягом 3-4 днів, то це буде досить серйозне навантаження на систему. І мені, зважаючи на той склад генерації, який ми маємо на сьогодні, важко сказати, що не будуть обмеження. Так, вони можуть бути не суперкритичними, які потенційно озвучували іноді 18 годин десь, але такого не буде. Але з іншої сторони, вони все одно вимушено будуть, тому що у нас години піка, години це вечірнього піку споживання та вранішнього споживання. А такі обмеження, на жаль, можливі і виключити їх вкрай важко. Тому виходимо з того, що за цих двох умов тепла зима та відсутність обстрілів потенційно будуть мінімальні обмеження. Але знов-таки треба говорити про те, що рашисти ставлять ціллю створювати певний соціальний гуманітарний тиск, вони знищують нашу цивільну інфраструктуру енергетичну, і зважаючи на це, все ж таки треба виходити з того, що, на жаль, план А – це все ж таки повторюється обстріл нашої енергетичної інфраструктури.
На жаль, так, ми розуміємо, що росіяни не відмовляються від намірів окупувати Україну, в тому числі створивши гуманітарну катастрофу. Але ось Влітку ми мали відключення, причому доволі інтенсивні і доволі тривалі. У деяких містах під час найбільшого піку спеки відімкнення тривало і до 12 годин. А зараз, коли навантаження на енергосистему збільшується, оскільки похолодало, і Укренерго, до речі, фіксує збільшення споживання електроенергії, відключень немає. Звісно, що хотілося, щоб так було і далі, але поясніть, будь ласка, чому тоді були відключення, а зараз їх немає.
Ну, давайте повернемося от влітку. Влітку, наприклад, в день було менше відключень. В день, коли була максимальна інсоляція, сонячна генерація нам все ж таки допомагала пройти ці відключення з меншими обмеженнями. А на сьогодні, чому у нас немає відключення, ми йдемо абсолютно повним складом наших атомних блоків. У нас на сьогодні там 7,8 гігавата атомної генерації. Це абсолютно всі 9 блоків на сьогодні задіяні. Більше того, так вже сталося, що десь на минулому тижні і на тижні попередньому, перед минулим, якраз була ситуація, що Україна могла навіть експортувати електричну енергію. Чому? Тому що все ж таки ще нема там досить низької температури, а у нас включилися після планових ремонтів всі атомні блоки. Тобто якраз влітку, для того, щоб їх підготувати до проходження опалювального сезону, відбуваються всі регламентні та ремонтні роботи. Якраз от в цей момент, коли рашисти здійснювали обстріли з однієї сторони, з іншої сторони, у нас був пік навантаження через спеку, люди все ж таки включали кондиціонери, і у нас не було достатньої потужності генерації атомних блоків, і ще була пошкоджена енергетика, яку здійснили рашисти після обстрілів навесні. І оці от фактори зіграли, що так, влітку було багато обмежень. А на сьогодні так, ми проходимо весь опалювальний сезон з повним складом атомних блоків в роботі. Це небезпека, тому що також будь-який якийсь варіант з ремонтом, з аварійною ситуацією для атомного блоку, він можливий. У нас нема резерву, є такі професіональні критерії для енергетиків N-1, що у нас завжди в системі має бути найбільший блок, який би замінив блок, який вийшов в аварію. На жаль, у нас цього нема, але ми проходимо на максимальну кількість блоків. І якраз от зараз, в жовтні, період, коли у нас є достатньо електричної енергії, але як тільки у нас температура прийшла ближче до нуля, от зараз в Україні є певне похолодання, то і відключення одразу вимкнули можливість для експорту електричної енергії. Тобто оце є отакі от сполучені посудини, які так і працюють. У нас є генерація, навантаження, і коли є співпадіння цих елементів, тоді у нас нема дефіциту. Влітку якраз у нас так сталося, що були ремонти і дефіцит був.
Ну, насправді, на підтвердження ваших слів наведу дані Укренерго, яке фіксує зростання споживання електроенергії через зниження температури та використання обігрівачів. Практично на 2% збільшилося споживання електроенергії у порівнянні з попередніми днями. І от, пане Олексію, чи не простіше увімкнути опалення в житлових будинках в великих містах, щоб люди не змушені були включати електрообігрівачі? Ну, це, мені здається, підказує логіка. Чи я помиляюся?
Ну, тут кожного своя логіка, у кожному місті своя логіка, тому що є своя модель економічна по теплокомуненерго, іноді невелике навантаження, а на сьогодні у нас це ще не невелике навантаження, зважаючи там на піки, ну, скажімо так, необхідного опалення в грудні або в січні, іноді дуже холодно у нас буває в лютому, і не зовсім логічно з точки зору експлуатації економіки запускати цілу систему. А давайте повернемося до того, що згідно прогнозу, наприклад, в Києві буде вже покращення температурного режиму, буде більш тепла погода, починаючи з наступного тижня. Тобто оці от запуски централізованої системи, вони мають також відбуватися досить-досить раціонально. І з цієї точки зору може краще все ж таки перечекати і включити пізніше. Але, звичайно, є певне більш збільшене навантаження на енергетичну систему. Завжди відбувається певна координація міської влади і енергетиків для того, щоб як найоптимальніше запустити ці всі системи. І давайте подивимося, що може дійсно централізоване опалення треба включити трохи пізніше. А з однієї сторони, з іншої сторони, ми там знов-таки повертаємося до балансу. Нам говорили, ми зайдемо з обсягами більше 13 мільярдів в опалювальний сезон. На сьогодні, наскільки я знаю, нема 13 мільярдів, і економія природнього газу, вона також позитивно впливає, зважаючи на те, що ми до кінця не знаємо, як ми будемо проходити цю зиму. Коли ми готуємося до неї, в свій час збирався і енергетичний баланс, він формувався з електричного, з газового, з вугільного. На сьогодні є певні елементи невизначеності через рашистів, через зменшення споживання, через невідомо, яка все ж таки буде погода, тому краще бути більш підготовленим і мати більше запаси, ніж так, система збільшила споживання електричне, але давайте почекаємо оптимальної точки включення централізованих систем теплозабезпечення.
Ну, насправді ми вже говорили неодноразово і навіть під час нашої розмови, що основним фактором проходження зимового опалювального сезону все ж таки будуть інтенсивність російських обстрілів. Наприклад, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга в соцмережі X, колишній Twitter, 21 вересня повідомив, що Російська, цитую, Російська Федерація готує удари по відкритих розподільчих пристроях АЕС та підстанціях передачі, які є критичними для безпечної роботи атомної енергетики. Наскільки ми знаємо, що такий варіант, коли внаслідок перевантаження системи вже були випадки короткотермінового відключення атомних електростанцій від загальної мережі в середині літа, тоді вдалося цю ситуацію виправити. Але от як Україна може запобігти такому сценарію зараз? І чи можливі відключення атомних електростанцій взагалі?
Звичайно, можливі. Більше того, те, що ми не захистили наші РУ на підстанціях і підстанції Енергоатому, це недопрацювання. І оці от три рівня фізичного захисту, звичайно, вони мали бути вже забезпечені на Енергоатомі. Те, що почалися відповідні роботи та відкриті тендери на ці роботи лише зараз, це недопрацювання. Ми ж всі розуміємо, що рашисти можуть пояснювати свою діяльність тим, що вони не б'ють безпосередньо на реакторну частину станції, хоча це вже перехід на ядерний тероризм, але вони можуть бити по цим об'єктам, які забезпечують видачу потужності з атомної станції. І це проблема. З іншої сторони, це також інфраструктура атомних станцій України, і бити по цим елементам системи – це також ядерний тероризм. І, можливо, в свій час це зупиняло рашистів бити саме по РУ і по елементам видачі потужності наших атомних станцій. З іншої сторони, ми всі розуміємо, що у рашистів немає червоних ліній, і вони абсолютно є схиблені терористи, вбивці, і як результат, де і на чому вони зупиняються, дуже важко проаналізувати. І виходячи з цього, так, треба було набагато раніше братися і захищати ці елементи, тому що об'єкти бити безпосередньо по реакторам, вони, по-перше, згідно з проектною документацією і реалізацією цих проєктів у радянські часи, мають певний захист від ударів, а з іншої сторони, ну, це абсолютно адекватно, тобто для світу це буде показником того, що Путін абсолютно вже є божевільним об'єктом і треба з ним щось вирішувати, якщо він починає знищувати ядерні об'єкти. З іншої сторони, бити по елементам видачі потужності, ну, це мережі, це знов-таки вони будуть якось це пояснювати, чи може не будуть пояснювати. Тому в цьому аспекті, на жаль, ми трошки запізнилися, але маємо реалізувати абсолютно всі можливі варіанти захисту цих елементів української енергетичної системи.
Пане Олексію, Посадовці, як відповідальні за цю сферу, неодноразово наголошували, що найкращий захист генеруючих елементів енергосистем – це, звичайно, що протиповітряна оборона. Але чи можна менше ці елементи розподільчих систем, розподільчих елементів надійно та ефективно захистити способами пасивного захисту? Я маю на увазі укриттями, бетонними чи габіонними, чи якимись іншими, адже вони також займають велику площу і вони також є достатньо помітними.
Можна дуже серйозно знизити можливість знищення цих об'єктів. Якщо говорити, от у нас є підстанції, по яким прилітало вже навіть десятки разів, і відбувалося наступні елементи. Ця підстанція не концентрувалася під якимось фізичним захистом, тому що, знов-таки, це також можливо, якщо не було попереднього влучання. А так відбувалося, що обладнання розсереджувалося по території.
Угу.
Якщо побудувати необхідні конструкції, які захищають від ударних хвиль або уламків, коли є влучання, то є більша вирогідність того, що елементи підстанції деякі будуть захищені під час ударів. Тому, ну, знов-таки, в аналогів вот это вот нет, зброя рашистів, вона не така точна, і іноді досить велика частина нашого електротехнічного обладнання може бути захищена. І якраз є вже практика захисту, є практика захисту від шахедів. Якщо правильно, систематизовано підійти, то, звичайно, від кінжалу, які іноді використовуються рашистами, важко захиститися, але знизити рівень пошкодження нашої інфраструктури, що здійснює транспортування і передачу електричної енергії, ну, точно можливо і бути дуже ефективним у цьому аспекті.
Зрозуміло, так. Також посадовці говорять, що практично єдиним потужним елементом компенсації браку електроенергії в мережах цього року, цієї зими, буде нарощення імпорту електроенергії з країн Заходу. Наскільки ми можемо наростити цей імпорт в порівнянні, наприклад, з попереднім роком?
Це важке питання, зважаючи на те, що це тут не так питання, яке залежить від України, як залежить від наших європейських партнерів. Історично так сталося, що якраз після розвалу Союзу, і в нас була синхронізована система з рашистами, не бачили там перспективу в розвитку високовольтних мереж в сторону України, європейські країни. Як результат, історично у нас там не так багато з'єднань, або ті проекти, які були раніше, вони просто були зупинені, демонтовані, і є певні проблеми щодо їх можливості використання. Наприклад, Є мережа, яка відновлена. Відновлена була якраз для експорту електричної енергії, тому що в 22-му році, 23-му році для нас це було потенційно важливо, тому що рашисти на той момент не били, а нам треба було заробляти гроші для української енергетики.
Угу.
І тоді була відновлена мережа Хмельницька атомна станція Жешув, і вона побудована там по іншим вимогам, вже згідно з класу напруги 400 кВт для Європи. Але, наприклад, використання її для того, щоб імпортувати електричну енергію вже в Україну, має обмеження, тому що, ну, знов-таки, там нема необхідного потенціалу потужності з польської сторони. Тобто вони можуть приймати нашу потужність, і вони потенційно зацікавлені приймати нашу потужність, але щоб віддати нам, там є певні обмеження в системі, в високовольтній системі, і це досить-досить важко.
Пане Олексію, ну, на завершення нашої розмови, чи можете ви сказати, який об'єм електроенергії ми можемо разово імпортувати з країн Заходу за існуючих технічних умов, скажімо так?
Тому за існуючих технічних умов можемо до 2 гігават, комерційне 1,7 гігавата, але давайте мати надію, що в нас не буде додаткових обмежень по цьому, тому що можуть і бути так.
Безумовно, будемо сподіватися на і хороші погодні умови, і на неприцільність російських обстрілів. Міністр енергетики та захисту довкілля в 2019-2020 роках, голова Української асоціації відновлюваної енергетики Олексій Оржель був з нами на скайп-зв'язку, і говорили ми про електроенергію в час війни.